Житомир знову у жалобі. В останню путь провели сорокашестирічного загиблого героя Валентина Онищука. Чоловік народився у Житомирі. У вісім років він залишився сиротою і надалі виховувався у Радомишльській загальноосвітній школі-інтернаті.
Опісля навчався у Андрушівському професійно-технічному училищі номер тридцять два, де здобув професію тракторист-машиніст широкого профілю водій. Надалі проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Валентин брав участь у миротворчих місіях в Боснії та Герцеговині, а також в Косово.
Надалі проходив службу у місті Житомирі. Повернувшись до цивільного життя, вступив до Житомирського комерційного технікуму, нині це Житомирський торгівельно-економічний коледж, де здобув юридичну спеціальність.
Потім чоловік працював у різних сферах приватного бізнесу.
Був щирою, доброю, веселою, дуже відкритою людиною. Обожнював своїх похресників, захоплювався риболовлею, мав золоті руки, міг оживити на перший погляд безнадійно втрачену техніку. Як кажуть його товариші, міг полагодити усе – від автомобіля до танку.
Валентин встиг знайти своє кохання. Разом з дружиною вони планували прожити довге та щасливе життя, та повномасштабне вторгнення змусило чоловіка повернутися на фронт.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів.
першого вересня серце захисника зупинилось. У вічній скорботі залишилась дружина, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!
З початком повномасштабного вторгнення співпраця України з міжнародними партнерами значно покращилася. За словами першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, зі свого боку влада теж докладає максимум зусиль, аби наростити контакти з іншими країнами. Зокрема, нещодавно підписали закон про міжнародне співробітництво громад.
Який дозволить нам краще і масштабніше використовувати якраз інструменти співробітництва з партнерами, в першу чергу з партнерами з Євросоюзу. На виконання, зокрема, на розвиток цієї ініціативи на Конгресі місцевих регіональних влад при президентові в травні місяці була започаткована ініціатива щодо того, що в обласних державних адміністраціях, які зараз у нас військово-цивільні адміністрації, мають бути відповідальні заступники з питань міжнародного співробітництва, і ми відразу говоримо, що і напевно з євроінтеграції.
Зокрема, Житомирщина налагодила тісні зв'язки з Естонською Республікою. Ще навесні дві тисячі двадцять другого року ця держава обрала наш регіон для патронату і вже реалізувала низку масштабних проєктів. Звела дитячий садочок в Овручі, відновила зруйнований російською ракетою міст у Малині, побудувала Де Бе Ес Те, а також неодноразово передавала автобуси, автівки та надавала допомогу нашим військовим.
We are Ми завжди активно комунікуємо з жителями Житомирщини, з громадами. Ми прислухаємось до їхніх думок та ідей. І потім намагаємося надати допомогу у всіх галузях, де вони цього потребують.
Нещодавно у столиці провели стратегічну сесію під назвою «Міжнародне співробітництво регіонів. Житомирщина», де зібралися представники різних рівнів влади, щоб обговорити вже напрацьовані результати, а також подальші кроки для покращення взаємодії з партнерами.
Від Києва до найменшої громади і від там найвіддаленішої точки до Києва. Зрозуміло, що ми всі інтегруємося і йдемо до членства Європейського Союзу. Тому сьогодні важливо розуміти, що це таке, важливо розуміти, які це надає можливості. Ми обговорили питання державної політики у питанні міжнародного співробітництва і регіонального. І тут нам є про що говорити, ті кейси, ті напрацювання, які є з Естонією, ті плани, які є з Португалією сьогодні. Ну і, звичайно, громади. Сьогодні кілька громад поділилися своїм практичним досвідом.
Ми послухали представників держави на цю тему, як вони бачать політику відповідно до регіонів. Є непогані кейси, це по співробітництву громад безпосередньо з громадами в Європі. Але зазвичай цього дуже мало, тому ми сьогодні тут, ми вчимося, напрацьовуємо нові перспективи і нові стратегії.
Під час стратегічної сесії своїм досвідом співпраці з міжнародними партнерами поділилася Малинська громада, яка підписала меморандум з муніципалітетом міста Бауска Латвійської Республіки.
Місто Бауска – це було перше місто-партнером нашої територіальної громади. На основі його співпраці ми познайомилися з німецьким містом Білербек. І сьогодні саме в цих двох містах наші діти відпочивають, набираються певного якогось досвіду, обмінюються культурними звичаями, а саме головне, вони хоч на декілька тижнів поїхали від війни.
Голова муніципалітету міста Бауска Айварс Окманіс каже, вони почали підтримувати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення та відчували, що цього недостатньо.
Тоді доля нас звела з Малином. Ми швидко заключили договір і почали відправляти гуманітарну допомогу у вигляді автобусів, дизельних генераторів, опалювальних котлів.
Завдяки стратегічній сесії громади, які ще не співпрацюють з міжнародними партнерами, дізналися про певні механізми налаштування комунікацій та про можливості, які вони можуть для себе відкрити.
Тисячі українських військових наразі перебувають у російському полоні. Ще більше вважаються зниклими безвісти. І цивільні, які продовжують своє життя, не мають про них забути. З цією метою житомиряни провели зібрання у центрі міста.
Мета нашого сьогоднішнього зібрання – це консолідувати суспільство для того, щоб вирішувати і об'єднувати зусилля для вирішення спільної проблеми. Да, зокрема, підтримка полонених, підтримка родин загиблих. І саме в діалозі має бути досягнуто якогось конструктивного рішення, спільних рішень, спільних ідей, поглядів. І саме от, об'єднавши наші сили, нашу єдину проблему, яка сьогодні є спільною для всіх, Ми маємо знайти консенсус і шукати шляхи для вирішення цього питання.
За словами учасників заходу, треба залучати якомога більше уваги громадськості, як української, так і міжнародної. Українське суспільство не має права забути про полонених, які щодня переживають тортури, не мають належної медичної допомоги та харчування.
Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб всіх українців, всіх абсолютно від першого до останнього звільнити. І чим скоріше, тим краще.
У Житомирі функціонують організації, куди можуть звертатися родичі військовополонених та безвісти зниклих воїнів, зокрема Центр адаптації та відновлення учасників АТО О С та членів їх родин.
Ми надаємо психологічну, в першу чергу, допомогу, допомогу родинам загиблих. Зараз до них доєдналися вже ті, хто мають родини зниклих безвісті і які знаходяться в полоні. Це наші спільні переживання. І кожен воїн, який зник безвісті, це мій брат, це мій син, за якого я по-особливому маю піклуватися. Така позиція має бути у всіх українців.
Громадська організація «Житомир зроби голосніше» спільно з місцевою владою та депутатами різних рівнів рад Житомирщини ініціюватимуть звернення до президента України, голови Верховної Ради та уповноваженого з прав людини для посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих. Організатори кажуть, мета, яка нас має об'єднати – звільнити всіх.
Студенти вже повернулися до своїх університетів. Проте ворог робить усе, щоб зірвати навчальний процес. Про враження від першого навчального тижня та чи заважають повітряні тривоги навчанню, запитали у здобувачів освіти.
Ну, чесно кажучи, ну, я очікувала, що так буде, буде тяжко, але, в принципі, все подобається, ми вже чекали цього, так що все класно.
А чому тяжко?
Четвертий курс, диплом, тому трошечки важкувато, але вже зачекались за літо. Побачили друзів своїх, так що все чудово. В принципі, дуже рада, що все вже почалося, можемо йти на навчання, але трошки сумно, що зараз повітряні тривоги і не можна нормально навчатися.
Дуже, дуже здивовані, особливо тривогами. Вже який раз ми ходимо, ну просто шастаємо тут, а не можемо ніяк дойти до навчання.
Чи подобається вам, що вийшли все-таки на офлайн навчання?
Да. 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 Дома сидіти таке собі.
А тут зі всіма поприятней, так скажем. Лучше, ніж вдома.
Спілкування.
Чи заважають вам повітряні тривоги постійні?
Так, дуже заважають, ніякого навчання нормального немає, то є, то йдемо на пари, то не йдемо. Тому так, не дуже добре. Та й загалом, коли війна почалася, навчання дуже поганим стало.
Ну, чесно сказати, не дуже. Я краще вдома сидів би цього, щось робив би вдома. Не хочу вчитися просто.
Великолепно.
Підтримую.
Задоволені. Що ще можемо сказати?
Да.
В общазі жити просто прекрасно.
Да. Особливо, якщо вночі ще й музику якусь включать. То...
Да. Агроколедж самый лучший. Викладачі адекватні, в принципі.
Так.
Одногрупники прикольні. Да, в общем, предмети нравляться.
Трішечки важко ще, тому що Багато відпочивали літом, але готові до навчання.
Позитивні враження.
Чому?
Ну, до хороше ставлення вчителів. Ну, як вчителів? Нам сказали не вчителів, а більш до як педагоги, вчителів в школі нам сказали.
Який ви курс?
Перший тільки поступив.
Розкажіть, як вам увірватися у студентське життя?
Не знаю, як правильно відповісти на це запитання. Та просто, по-перше, треба зі своїми одногрупниками якось здружитися. Та так все піде просто далі, за течією.
Чи заважають повітряні тривоги навчальному процесу?
А, дуже. Невиспаний зараз, дуже невиспаний після цієї ночі.
Трішки важко.
Ну, ми в медичному коледжі, тому зараз почались нові предмети і трішки це важко.
Медичним мети. Да.
Ми, як в медичному коледжі, як ми вже сказали, там трішки складно і онлайн погано навчатися, офлайн краще.
Онлайн взагалі нічого не зрозуміло.
Ой, якби було менше тривог, було б легше. Не можна не виспатися нічого, особливо сьогодні вночі. Важко, важко.